Вітаю! Мабуть, кожен із вас задавався питанням ефективного живлення. Також в світі є два підходи, ну, дехто їх називає концепціями, дехто філософіями щодо цього питання. Перша концепція – це живлення ґрунту. Коли ви піклуєтесь про ґрунт і не звертаєте уваги на рослини. Друга, друга концепція – це живлення рослини, коли ви забезпечуєте всі потреби рослини і не сильно звертаєте уваги на ґрунт. Так ось, давайте більш детальніше <clears throat> про концепцію живлення ґрунту. Тут основним положенням є е, балансування ґрунту, щоб він мав ідеальне співвідношення по основним катіонам насиченості основами. Кальцію повинно бути в ідеальному так званому ґрунті за цією концепцією шістдесят-вісімдесят відсотків, е, магнію десять-п'ятнадцять відсотків, калію від двох до п'яти відсотків, натрію від нуля до п'яти і водню також від нуля до п'яти. І от це називається ідеальне співвідношення е, катіонів в базовій, в базовій насиченості ґрунту. Основоположниками цієї концепції є Вільям Альбрехт і Фірман Бер, які вели свої, проводили свої дослідження і, і писали цю концепцію ще в тридцяті-п'ятдесяті роки минулого століття. Але з часом е, якби інші вчені, і в тому числі їхні учні, е, прийшли до висновку, що не завжди так на практиці, не завжди оце ідеальне співвідношення, воно працює. Крім того, прихильники цієї теорії, концепції обіцяють, що коли ви збалансуєте ґрунт, то всі елементи будуть в ідеальному співвідношенні і рослини будуть отримувати потрібні кількості, ну, всіх елементів. Тобто мінімізується антагонізм елементів, покращується структура ґрунту, а відповідно за рахунок цього, в першу чергу, співвідношення кальцію і магнія ідеального, покращується структура, відповідно покращується інфільтрація, покращується аерація ґрунту, покращується, ну, в цілому розвиток кореневої системи рослин. Також при цьому ідеальному збалансуванні е, покращується біологічна активність ґрунту і е, поживна цінність уже кінцевого продукту, тому що е, ну, за цією концепцією всі е, культури, які ростуть на збалансованих ґрунтах, вони мають більш кращу поживну цінність, і тому це позитивно вплив, буде впливати як на здоров'я тварин, так і на здоров'я е, людини, які потім будуть споживати цю продукцію, яка вирощується. Тому, можливо, от, за рахунок от таких от е, тверджень цієї концепції, ця теорія, цей підхід до живлення, ну, досить і досить популярний в світі навіть по сей день. Які недоліки цього підходу до живлення? Ну, основним, скажімо так, мінусом цього підходу, цієї концепції є, по-перше, відсутність доказової бази. Не дивлячись на те, що вона існує вже, ну, майже сто років, е, наукових праць е, на цю тематику, які дійсно доводять, що це працює, ну, є всього-навсього п'ятнадцять, і то вони не доводять ефективність цієї методики. По-друге, за цією концепцією в ґрунт необхідно вносити для того, щоб збалансувати його досить великій кількості елементів живлення. В фізиці це може, ну, якщо ми говоримо про ґрунти України і про рекомендації цього підходу для балансування ґрунтів України, то це в фізиці десь до півтори-двох тонн добрив на гектар. Тобто це несе за собою певні екологічні ризики і, крім того, ну, це досить і досить витратно. Тому це такі основні недоліки цього підходу. Друга концепція – це концепція достатності, її, ну, ще по-другому називають достатності, тобто концепція живлення рослини. Основна, <clears throat> основний підхід цієї концепції – це усунення в першу чергу дефіцитів елементів живлення. Тобто, коли ви провели аналіз ґрунту і на основі протоколів агрохімічного обстеження дивитесь, де у вас в достатній кількості елементи, а де у вас в, в недостатній кількості знаходяться елементи живлення. І от оцю, е, оці дефіцити ви даєте, ви забезпечуєте рослину, потім навіть в процесі вегетації за, за рахунок листкової діагностики ви, ви корелюєте також оці дефіцити і забезпечуєте тільки, тільки оці дефіцитні рівні. От тому ця концепція називається концепція достатності. Отже, це дві основних концепції щодо живлення. Живлення ґрунту, живлення рослин. Але з моєї точки зору слід пам'ятати, що ці концепції були створені ще в минулому столітті. А зараз ми маємо стіль, такий інструментарій, стільки досліджень по всьому світі нових, які відкривають нам нові горизонти і нові можливості. Для прикладу, основним недоліком що концепції живлення ґрунту, що концепції живлення рослини, є те, що вони не враховують реакцію рослини на концентрацію того чи іншого елемента живлення. Що я маю на увазі? Якщо ви будете мати карти врожайності зі своїх полів, ви можете проаналізувати, от взявши карту врожайності і карту забезпеченості тим чи іншим елементом живлення, ви можете подивитись, а як е- Концентрація того чи іншого елемента впливає безпосередньо на врожайність, тому що на практиці може бути дуже часто така ситуація. В цій зоні поля у вас низький вміст, наприклад, фосфору чи калію, а врожайність висока. В тій частині поля, в іншій, чуть-чуть далі, у вас високі рівні фосфору, калію, а врожайність низька. Так ось ці концепції, вони не пояснюють, чому це так трапляється. А от всі сучасні дослідження працюють над цим. І до цього питання живлення слід підходити творчо, використовувати сучасні можливості точного землеробства, всі сучасні дослідження, а не користуватися ще отими старими постулатами. І як говорив один досить успішний фермер, що для того, щоб рухатись вперед, треба постійно задава-, задавати собі питання, а що якщо? Так ось, в подальших наших відео ми будемо більш детальніше розповідати про все те сучасне, що є в підходах до живлення рослин, в тому числі із, використовуючи інструментарій точного землеробства. А далі більше.